Проєктом нашої групи було два сайти: це «Спортконтинент» та Orange H R M. Е, «Спортконтинент» – це інтернет-магазин, а Orange H R M – це сайт-візитка. З чого ми починали? Як усі ми пам'ятаємо з перших лекцій цього курсу, а саме з бізнес-аналізу, е, будь-яка розробка програмного забезпечення починається зі збору та аналізу вимог. Виконали аналіз функціональних вимог та на основі отриманих результатів для спрощення подальшої роботи виконали декомпозицію системи у графічному вигляді за допомогою сервісу MindMap. Відповідно до того ж аналізу вимог ми склали вісім основних модулів, які ми тестували. Це пошук, каталог, купівля, фільтри, соціальні мережі, MyProfile, інформаційний блок та блок для клієнтів.
Що ми зробили декомпозицію сайту для структурування своєї роботи у вигляді майндмапи, щоб по максимуму покрити весь функціонал нашого сайту, та мовно розділили його на чотири секції, такі як header, каталог, body і footer.
Під час тестування е, ми використовували такі техніки тест-дизайну, як Equivalent Partition, Pairwise Testing, Boundary Value Analysis, Error Guessing, Exploratory Testing, Ad hoc Testing. Також під час тестування було використано такі типи тестування, як функціональне тестування, позитивне та негативне тестування, юзабиліті тестування, performance testing, е, е, User Acceptance Testing, G U I Testing та Localization Testing.
Представлена кількість тест-кейсів, яка була нами розроблена. Отже, їх було двісті дев'яносто два. Отже, у нас було знайдено сорок шість дефектів. Представлена кількість негативних тест-кейсів, які ми створили. Їх було тридцять чотири від загальної суми тест-кейсів.
Ми проводили перформанс-тестування, а саме load-тестування. Ми тестували поведінку сайту під навантаженням. У нас було таких два сценарії, як відкриття головної сторінки і відкриття рандомно вибраного товару. Для цього ми використовували таку програму, як JMeter, і використовували наступні параметри. Ми встановили двадцять тредів, тобто двадцять віртуальних юзерів, які повинні були зайти на ці дві сторінки. Нашим очікуваним результатом було те, що всі-всі юзери повинні зайти на сторінки не пізніше, ніж за п'ять секунд. сімсот двадцять запитів було надіслано на сервер, які і відповідь була отримана в середньому за чотири секунди. Тобто це тестування показує те, що результат він співпадає з очікуваним нашим результатом.
Ну і тут в документі теж ем, є прив'язка на документи, і внизу е, на Jira ми зробили спеціальний юзер. Е, з- Тут прописаний username і password, так що хто в органі там з Q A-щиків є, вони можуть скористатися цим і зайти провірити всі баги.